Вітаю, малята! Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля, срібні у синьому небі хмарки, в срібних заметах срібні стежки. Друзі, а чи здогадалися ви, про яку пору року йдеться у віршику? Правильно, малята, про зиму. А чим же вкрито все навколо? Так, снігом. Друзі, давайте ми з вами помилуємось зимовими пейзажами. Ви тільки но погляньте, які ж вони чарівні, сяючі. Біла земля, гілочки дерев та стовбури. Друзі, я пропоную вам сьогодні намалювати зимовий пейзаж. А малювати ми будемо кухонною губкою та пензликом. А ще для малювання нам знадобиться паперовий трафарет, який вам залюбки допоможуть виготовити ваші батьки. Спочатку занурюємо губку у білу фарбу. Надлишки фарби залишаємо на серветці. А тепер, ретельно притискаючи білий аркуш до синього, робимо губкою відбитки. І ось такі снігові ялинки в нас вийшли. А тепер пензликом домалюємо стовбури нашим ялинкам. Та сніг. І ось такий зимовий пейзаж вийшов у мене. А на фото ваших малюнків я з нетерпінням чекатиму у приватних повідомленнях. До побачення, малята!